Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підскажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чуємо.
Дякую. Пані Віта, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Я представляю ТОВ «Чорнобайм'ясо», розробником.
Угу, дякую. Ну, дивіться.
Десь директор повинен підключитися.
Добре, тоді давайте наступним чином. Нехай суб'єкт підключається, якщо там у нього щось не виходить спокійно, і у нас поки немає представників громадськості, тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Через 15 хвилин о 14:15 розпочинаємо. Дякую.
Дякую.
Доброго дня ще раз. Вибачте за затримку невеличку. Так, давайте будемо розпочинати.
Доброго дня.
Доброго. В нас сьогодні... А як до вас звертатися, бо ви підписаний Олег Танчик?
Так, я представляю Танчика Олега Леонідовича, директора ТОВ «Чорнобайм'ясо», я його заступник Шевченко Яна Борисівна.
Яна. Угу. Яна Борисівна. Дякую. Так, тоді починаємо. Сьогодні у нас 18 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процедурі оцінки впливу на довкілля, здійсненої товариством з обмеженою відповідальністю «Чорнобайм'ясо» стосовно планованої діяльності розширення товарної ферми ТОВ «Чорнобайм'ясо» за адресою Черкаська область, Золотоніський район, село Скородистик, вулиця Озерна, 47/1. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 14 годину 22 хвилини на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, інших двох учасниць я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Яна, ще раз представтесь.
Доброго дня ще раз. Я представляю компанію ТОВ «Чорнобайм'ясо», заступник директора.
Дякую. Пані Віта.
Стадник Віта, представник ТОВ «Чорнобайм'ясо», розробник ОВД.
Дякую. Отже, ми на 14 годину 23 хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Чорнобайм'ясо» стосовно планованої діяльності, що передбачає розширення товарної ферми ТОВ «Чорнобайм'ясо» за адресою Черкаська область, Золотоніський район, село Скородистик, вулиця Озерна, 47/1. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.